Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Сьогодні ранок і у нас велике переселення останніх, <laughs> останніх качат. Мамуська, ти моя хороша дівчинка, ти ще два штучки в тебе вилупилося. Хороша мамочка. Ти лізеш до них чи ні? А ти, господі. А це не знаю, це яйцо, що з нею з ним робить. Вона на ньому не то сидить, не то. Мамусь, ті, господи. Отакий у нас чорний народився ночі. Ось отак. А мамка, мамулька. І отакий, отакий ми манюсінький. Так. Зараз ми мамці будемо переносити. От мамулька вже в мене. Ну, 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 чу-чу-чу, хороша дівчинка. Хороша. На тобі ще манюнього. Воно тобі друге. Вони ці вже швидкі. Їли пили ночі під лампочкою. Опа. Попригунчики. Твої, твої, твої дітки. Ана, то ще манюня. Опа. Не знаю, може оцих двох оставить під лампою, вони ще мокрі. А тих хай вона гляде. Отак у нас мамуся. У неї тут водичка. Комбікорм.
А як їх може бути чотирнадцять?
Ото такі в нас зранку турботи. Твої, твої пересчитай їх, перерахуй всіх клювиком своїм. Да, да, молодець. Це мамуся в нас опитна. Все знає, все вміє. А ці вже жабрики пить водичка, я думаю, їсти вона їх покаже. Вони вже знають. Да, мамуля? Молодець. Знімала її тільки що з гнізда, вона не схотіла ні їсти, ні пити. Така предана своєму гнізду. Біжить. Так що всім гарного, гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі на нових відео.